До війни я навчався, поки я навчався, я працював. У мене є досвід роботи фельдшером медицини надзвичайних ситуацій. Так склалось, що я сидів вдома, дивився телевізор, дивився новини, що відбувається у нас в Україні, як лізуть кацапи до нас. І в мене останні півроку до того, як я потрапив в навчальний центр, закрадалася думка, що чого я сиджу вдома, я можу бути корисним, треба зробити якийсь свій внесок. Ну, до такого переломного моменту, який мене прям переконав, що я не маю сидіти вдома, не маю нічим не допомагати. Це було те, що один мій близький друг, він був в п'ятій штурмовій бригаді, він наступив на міну. Він залишився без ноги, він приїхав до мене, я на нього так подивився. Я просто зрозумів, що, по-перше, там ситуація була така, якби був підготований бойовий медик поруч, то ногу можна було б навіть врятувати. І на мене це так повпливало, що я просто сів вдома, мене так протрусило ніби. Я наважувався, я розумів, що я можу втратити своє життя. Але в кінці кінців на наступний день я просто встав, поїхав в Т Ц К. Мені запропонували службу за контрактом, службу в своїй місцевій бригаді ТрО, сто вісімнадцята бригада ТрО, бойовим медиком по профілю. Нашим громадянам я хочу побажати терпіння, стійкості і побажати, щоб вони не боялися, приходили, пробували себе на новому місці. Я думаю, перемога буде за нами.